Христос Воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри, сердечно вітаю усіх вас зі світлим праздником Христової Пасхи. Для кожного з нас святе Христове Воскресіння є найбільшим дивом у світі, що відкриває нам двері у нове життя. Пасха, що святкуємо цього року, має особливе значення для кожного, хто живе в Україні. Бо, переживши страшні дні очищення та боротьби за свою свободу, ми знову опинилися на порозі збройних конфліктів, економічної нестабільності, підвищеної агресії та інших проблем. Сьогодні у нас немає ніякої іншої надії, ніж Христос Господь, який знищив смерть, переміг сатану і дарував нам нове життя. Ми все ще слабкі і грішні люди, але якщо ми відкриємо наші серця Божій благодаті, ми разом із Христом переможемо владу диявола. Перейшовши святий Великий піст, ми змогли побачити, як багато зла є у нашому серці. Воно постійно віддаляє нас від щастя, від Бога. Дуже часто ми потрапляємо у безвихідь. Христос пропонує нам вирішення цього питання своїм Воскресінням. Воскресіння є не тільки продовженням життя після смерті. Воскресіння пропонує нам уже сьогодні долучитися до життя у Святій Трійці і мати тісний зв'язок із Богом. Незліченна кількість людей увійшли у церкву зі своїми гріхами і пристрастями і змогли через благодать Воскреслого Христа стати святими. Ми справді святкуємо Пасху, коли ми не дозволяємо злу входити і жити у нас за будь-яких обставин. Ми справді живемо, коли ми постійно очищаємо себе від всіх слідів ненависті і злоби. Ми стаємо синами Воскресіння, коли будуємо мости зустрічі та спілкування між тими, хто розділені, і між тими, хто знаходиться у конфлікті. Нехай цьогорічне святкування укріпить нас у любові до Господа, до життя у святості і у взаємній любові. Нехай наша радість буде настільки великою, а любов, яку ми розділяємо, настільки повною, що кожна людина і все сотворіння будуть чути наші слова і знати, що Христос воскрес, воістину воскрес.